У Бухаресті, Румунія, у квітні 2024 року відбувся саміт Світового конгресу українців. Захід об'єднав понад 200 очільників та представників українських громад із 55 країн та 5 континентів світу. Ця подія стала важливим майданчиком для обговорення та визначення пріоритетів майбутньої діяльності світового українства, де виробили стратегічне бачення та план майбутньої діяльності СКУ. У рамках саміту було проведено панельні дискусії щодо основних напрямів діяльності Світового конгресу українців. Це надало новий поштовх для розвитку організації Конгресу, ініціатив, рад та комісій. Участь представників українського та румунського урядів, міжнародних експертів, почесних гостей, партнерів, прихильників та друзів надає можливості СКУ отримати нові зв'язки, розширювати стратегічне партнерство та ефективно діяти задля наближення перемоги України та розбудови українського світу. До вашої уваги пропонуємо подивитись уривок дискусійної панелі саміту про конфіскацію та передання Україні заморожених активів Росії за кордоном за модерацією пана Евгена Чолія.
Думаю, що нашим завданням є сприяти. Пан Арсен казав, що скорше чи пізніше ті активи можна буде використовувати відшкодованням. Я думаю, що нашим обов'язком є сприяти, щоб якнайшвидше ті активи допомогли Україні в першій мірі виграти цю повномасштабну війну, яку Росія розпочала проти України, а відтак, щоб вони були використані для відбудови України.
Евген Чолій підкреслив, що збитки за час повномасштабної війни перевищують 500 мільярдів доларів, і через додаткову руйнацію це число тільки збільшується.
Перед нами виклики сьогодні. Ми чуємо це пана Захара Кіна, заступника
Сума заморожених російських активів від Центрального банку Росії складає 260 мільярдів євро.
радника, міністра
Тільки в одному брюссельському банку заморожені активи на суму 190 мільярдів євро щорічно приносять 4,5 мільярди прибутків.
президент минулого року також назвав заступника забезпечення.
Але, по-перше, я хотів висловити подяку українським діаспорам за ту допомогу, яку ви надаєте Україні. Це неоціненно. Ми це відчуваємо. І крім того, окремо, скажімо так, сказати про вашу адвокацію, особливо ось цю хвилю підтримки, яка була після початку повномасштабного вторгнення. І саме завдяки цій хвилі підтримки, ну, скажімо так, думка світу змінилась. І майже весь світ став на сторону України і почав допомагати Україні. Це завдяки вам, завдяки вашим акціям, завдяки вашим діям. Це змінило думку світу, і ми отримали світову підтримку. Так що дякую, за це хотів би сказати окремо. Ми не хочемо думати про найгірший варіант, але я буду відвертим і прямо скажу. Зараз ситуація стоїть так. Якщо не буде допомоги, України може не бути. Це правда. І її треба усвідомлювати. Причому допомоги як фінансової, так і військової.
Тому що, з одного боку, мова йде про виживання держави, з іншого боку, про продовження боротьби проти Російської Федерації, проти агресора.
Пан Захар Тропін, радник міністра юстиції України, зазначив, що станом на квітень 2024 року ситуація в Україні критична як в фінансовому, так і в військовому плані, та підкреслив, що дешевше оборонятися, ніж потім відновлювати зруйновану інфраструктуру.
Останньої ГЕС, Запорізької ТЕЦ, ось нею була атака лише 2 дні. Це шалено. І тут теж треба розуміти такий момент, що коштує дешевше відбитись, ніж потім відновлювати. Дешевше купити один Петріот, ніж потім вкладати сотні мільярдів доларів для того, щоб відновлювати ГЕС чи ТЕЦ. Це теж, скажімо, якщо говорити про ситуацію. Водночас, ось вся ця підтримка, вона фактично здійснюється власним коштом. Натомість є активи російські, які лежать мертвим, ну не мертвим, лежать грузом і не використовуються. Тому, як правильно сказав Маркіян, що треба, щоб ці активи вже почали працювати на відновлення України. Як вже було сказано, знаходиться приблизно десь 300 мільярдів, це лише суверенних активів Російської Федерації. Ми маємо і вважаємо, що маємо повне і моральне, і юридичне право конфісковувати ці активи. Всі дискусії навколо цього, принаймні в юридичній площині, вони вже не мають актуальності. І більш-менш юридична спільнота прийшла до висновку про те, що юридичне право конфісковувати є, спираючись на ось цей інститут, зокрема, контрзаходів. Конфісковані кошти мають піти на відновлення України. І, зокрема, вони мають піти на наповнення компенсаційного механізму, компенсаційного фонду, про який казав Маркіян. Але компенсаційний фонд поки що не створено. І ми не можемо чекати, коли він буде створений. Кошти необхідні зараз. Як я вже казав, ситуація критична. І тому необхідно, щоб ці кошти хоча б частково були б конфісковані і передані Україні для продовження боротьби і нагального відновлення спроможностей і потужностей України. Коли ми говоримо про суверенні російські активи, тут фактично ми говоримо про такі дві категорії активів. Перше – це безпосередньо заморожені активи. Друге, як було сказано, це прибутки, які вони генерують. І податок на ці прибутки. Тобто це у нас такі дві різні категорії майна, якщо так можна сказати. І щодо можливості їх передач, відповідно, є різні дискусії щодо їх можливості передачі. Але дуже сумно, наразі ці дискусії, вони більше вже виглядають не те, як передати активи, а знайти виправдання, щоб не передавати.
Ну, на жаль, це так. І коли постає питання конфіскації активів, то аргументи, чому не конфісковувати, їх можна звести до ось трьох таких категорій. Це правові, економічні і політичні аргументи, чому не конфісковувати. В економічній площині називають два основних аргументи. Перше, це що конфіскація активів призведе до зниження довіри до фінансових інструментів країн G7, тобто і їхніх валют. Другий аргумент, що будуть дзеркальні дії Російської Федерації щодо конфіскації майна іноземних інвесторів на території Російської Федерації. Але ці аргументи, ну, вони, скажімо так, дуже сумнівні, я скажу так м'яко. По-перше, принаймні ті дослідження, які бачив, свідчать про те, що всі спроби створити фінансові інструменти в альтернативу інструментам в євро, в доларах, єнах, фунтах стерлінгах, вони фактично не мали перспектив і був крах цих фінансових інструментів. Тому, якщо і будуть якісь коливання, то лише в межах цих валют. А відповідно, і якщо це буде спільне рішення країн G7, то цей ризик взагалі мінімізується майже до нуля. Щодо другого, як Маркіян правильно сказав, ну і коректно сказав, що Росія вже конфісковує активи. Вона вже конфісковує іноземні інвестиції. Іноді прямо, іноді просто, скажімо так, замінюючи менеджмент компанії, тобто така повзуча експропріація, непряма. І вона буде це робити, не зважаючи на те, чи будуть конфісковані активи, чи не будуть конфісковані активи. Вона буде це робити. Тому в економічній площині тут, скажімо так, запитань немає. Якщо ж говорити, тобто фактично залишається питання політичної площини і політичної волі для того, щоб прийняти рішення про конфіскацію російських активів. Тут такий аргумент основний, який доволі часто можна почути, це те, що конфіскація активів – це карта, яка має бути зіграна в останню чергу, тобто як останній козир у переговорах з Російською Федерацією. Але тут тоді виникає питання, а чи не краще її зіграти зараз, для того, щоб примусити Росію заплатити і, можливо, примусити її припинити агресію, принаймні таким фінансовим батогом доволі істотним. І другий момент – це те, що Путін розуміє лише силу, будь-яку невпевненість, будь-яку вагання, будь-які вагання він сприймає як нерішучість. І це лише скажімо, він сприймає як підставу для підвищення тиску. В цій ситуації конфіскація російських активів – це буде такий конкретний, вагомий меседж про те, що ні, світ єдиний в тому, що агресор має платити за всю шкоду, яку він спричиняє своєю агресією і порушеннями міжнародного права.
Я хочу звернутися до вас. До того, що у необхідності донесення цієї позиції про необхідність конфіскації російських активів на рівні суспільних кіл. Тобто, щоб українські діаспори по всьому світу, в країнах почали активну кампанію про комунікацію необхідності конфіскації активів на рівні засобів масової інформації, експертного середовища, місцевих органів влади. Тобто робити адвокацію на цьому рівні для того, щоб створювати необхідний порядок денний в суспільстві, який і сформує позицію відповідних урядів. Ми сподіваємось на вас в підтримці в цьому питанні, тому що, ще раз кажу, ситуація критична і допомога потрібна зараз. І ми сподіваємось на вас, і ми лише разом зможемо це зробити для того, щоб врешті-решт агресор заплатив за всю шкоду, яку він спричинив. Дякую за увагу. Слава Україні!
Вітаю, моє ім'я Діана Бірген. В Туреччині дуже велика кількість громадян Росії. З багато років до цього було, і з початком війни багато хто втік також від війни. І ви знаєте, що це чи не одна з найбільших країн, ну, яка інвестує в Туреччину. Вони приїжджають там приходять на своїх яхтах. Ви знаєте Абрамовича яхта. Хто не знає, у нас в Бодрумі був такий епізод, коли діти на маленькому човні перекривали в'їзд здоровенній яхті Абрамовича. Це в пресі набуло такого там назви там, «Давид проти Голіафа». І про що я зараз хочу сказати? Про те, що, по-перше, місцеве населення страждає від російського капіталу, який приїжджає, ну, в регіон, наприклад, Анталія і Бодрум, скуповують найдорожчі віли, квартири і, ну, органічно зростає ціна на нерухомість в цих районах. Тому, ну, запитання моє в чому полягає? В тому, що як можна, ну, показуючи факти з цієї сторони, що дивіться, цей капітал, який приходить сюди, він вам проблеми створює, як можна, які важелі знайти для того, щоб, ну, людям вказувати на це, або там місцевим адміністраціям, не знаю, президенту, до кого можна достукатися з цим питанням. Дякую.
Да. Дякую за запитання. Тут я перше хотів би наголосити, що необхідно розділяти суверенні активи Російської Федерації і активи приватних осіб або державних компаній Російської Федерації. Це дещо різні історії. Тому що якщо з суверенними активами, це є ось якраз питання конфіскації, міжнародного компенсаційного механізму, прямої передачі, Євроклір там і так далі, то питання ось цих приватних активів або активів олігархів – це дещо інше, і там свої проблеми.
Основна проблема полягає в тому, що наші партнери кажуть, на якій підставі забирати. Тобто, да, дійсно, це підсанкційні особи, але немає законодавства на рівні держав, яке б дозволяло ці активи забирати. В деяких державах таке законодавство або обговорюється, або частково прийнято, але є ще питання щодо механізмів його реалізації. В Україні таке законодавство є, і у нас воно ефективно застосовується. У нас є, тобто, підсанкційні особи. Якщо особа підсанкційна, є факти підтверджені того, що вона сприяє агресії, Міністерство юстиції подає відповідний позов до суду, і за рішенням суду активи такої особи конфісковуються в дохід держави. Тобто в Україні цей механізм працює. Я знаю, що в Канаді розроблений і прийнятий відповідний закон, але ще він не був протестований, тобто ще немає прецедентів, коли воно був би застосований. В багатьох державах обговорюється питання притягнення до відповідальності за обхід санкційного режиму. Тобто, що будуть конфісковуватись в межах кримінальних справ при спробі обходу санкційного режиму. Але це, ну вибачте, при всій можливості, ну і, скажімо так, доцільності цих дій, але це буде дуже довго тягнутись. Ми розуміємо ці судові процеси, скільки вони будуть тягнутись в межах таких кримінальних справ, і вони не можуть бути мультипліковані на велику кількість активів, тобто вони будуть лише точкові. Ось в Сполучених Штатах Америки, якщо не помиляюсь, була лише одна справа, яка, врешті-решт, актив був конфіскований за обхід санкційного режиму. Тобто робота ведеться, але тут це дещо інше питання, і воно складніше, тому що тут питання забрати приватну власність, ну, з точки зору права держав, де знаходиться це майно.
Дякую. Михайло Петруняк, Федерація українців Іспанії. Питання не також по відшкодуванню, може не заморожені активи, але відшкодування. У нас рік тому у Валенсії, в Іспанії, створена комісія за участю Федерації українських асоціацій в Іспанії і Фундації Por Justicia за справедливість. І збираються дані разом з провідними адвокатами іспанськими про втрати українцями житла, бізнесу і всіх матеріальних цінностей, які були втрачені внаслідок агресії Росії. Яким чином цю інформацію можна передати до України офіційно? Дякую.
Дуже дякую вам за цю роботу. Це дуже важливий напрям, ось збирання доказів стосовно шкоди, яка була завдана Російською Федерацією приватним особам. Тут є декілька варіантів. Є існуючі реєстри в Україні, в які можна подати цю інформацію особами, які постраждали. Щодо тієї інформації, яка не покривається цими реєстрами, буде ось реєстр збитків, який буде поступово відкривати категорії заяв. І там буде якраз шкода бізнесу, ну, ті категорії, про які ви казали. І під кожну з цих категорій будуть відповідно надані роз'яснення і положення, які саме докази мають надаватись. Тому просто трохи зачекайте, коли відповідна категорія буде відкрита, і ви можете подати відповідні докази до реєстру збитків міжнародного. Зараз відкрита лише одна категорія – це житлове нерухоме майно. Лише одна категорія, тобто навіть не все нерухоме майно, а лише житлове нерухоме майно. І то там навіть фактично лише щодо того житлового нерухомого майна, інформація по якому була оцифрована. Ну, уявляйте собі, наскільки маленький цей. Але, як то кажуть, не лякайтесь цього. Це лише перший крок. Воно буде поступово розширятись по мірі того, як буде, ну, технічні можливості будуть дозволяти і реєстру працювати, і, відповідно, Рада реєстру затвердить відповідні категорії і, ну, не люблю це слово, нормативні документи, які під відповідну категорію, які докази мають подаватись. Да.
Одне питання для пана Захара, одне для пані Юлії. Пане Захаре, пані Юлія згадувала, що, напевно, будуть відшкодовання понад 1 трильйон доларів. Тобто ці 300 мільярдів не будуть достатні. Чи є тепер дискусія, як ми сподіваємося, що це відшкодовання має виглядати, чи вже країни про це говорять? Ми знаємо, що, наприклад, після Другої світової війни були відповідальності до Німеччини. Чи є якийсь формуляр, який вже передбачується, бо ці конфіскація, ці 300 мільярдів, це досить не буде. А що ви думаєте далі і як ми можемо це просувати? Це одне питання. І друге питання, the second question is to Yulia. Yulia, there was a decision last week by the EU General Court, which canceled the frozen sanctions against two Russian oligarchs, Fridman and Aven. And there's a strong concern that this is going to open up the floodgates for all these Russian oligarchs to get their assets back. Could you comment on that decision and what can we do to stop that flow?
На рівні обговорення зрозуміло, що якщо брати приклад Другої світової війни, то там була Угода про репарації, яка була укладена, і відповідно до цієї репараційної угоди там були повністю, скажімо, сума узгоджена, яку Німеччина виплачувала, да, потім. Це одна опція, коли буде сказано, скільки має заплатити, і Росія скаже, ну да, будемо платити, але зрозуміло, що тут сумніви щодо цього є. Інші варіанти, якщо згадати з історії того, як було, наприклад, Ірак, ось про комісію, яку згадала Юлія, там був відсоток відрахувань від продажу нафти. Тобто Ірак продавав нафту, але певний відсоток зараховувався у фонд, компенсаційний фонд, який йшов на відшкодування шкоди. В нашій ситуації, зрозуміло, тоді це було здійснено на рівні рішення Ради безпеки ООН. У нас це дещо складніше, оскільки зрозуміло, що Рада безпеки ООН таке рішення не прийме. Але все ж таки варіант є. Тобто нафта, алмази, золото, яке йде з Росії, все це може певним відсотком обкладатись для того, щоб воно йшло в компенсаційний фонд. Але це варіанти, які треба обговорювати і також думати про їх життєздатність з точки зору впровадження. Коли закладалась ідея компенсаційного механізму, то і ось Маркіян про це говорив, про те, що там буде три елементи. Це реєстр збитків, компенсаційна комісія і компенсаційний фонд. Щодо наповнення фонду було заявлено, що це мають бути російські активи. Зрозуміло, тому що вона має за це відповідати. Але шляхи ще не обговорювались, тому що зараз ми лише говоримо, ну, принаймні вже хоч до якоїсь позиції прийшли щодо заморожених активів. Ну, далі, я думаю, буде ще обговорюватися. Те, що я назвав, це варіанти з історії, які можуть бути застосовані до нашої ситуації. Ось десь так.
Yes, thank you for your question. That European Court's decision, I think, was a miscarriage of justice. It is a horrible, horrible decision of law. However, it is my understanding that the assets, those oligarch assets, will still remain frozen because the decision is being appealed. So we haven't heard the final say yet. It's hard to predict what will happen. I'm sure the Russians will do everything they can to get their assets back, but we do have Western jurisprudence and Western institutions that I believe can still fight against this. But the good news is there is an appeal coming.
І, якщо можна, я теж додам до цього запитання. Окрім оскарження і жахливості прецеденту, взагалі того, що санкції були зняті, тут варто пам'ятати, що були зняті санкції попередні. Тобто санкції, які були накладені після цього, тобто оновлені, вони продовжують діяти. Тому фактично це рішення, воно в практичній площині, ну, Немає сенсу, тому що діють вже нові санкції. Але ось як Юлія правильно сказала, з точки зору прецеденту і те, що це, ну, це буде оскаржуватися, це дуже важливо.
Я щиро дякую нашим панелістам, панові Маркіянові Ключковському, пану Захару Тропіну і пані Юлії Зіскіна за ваші цікаві виступи.
Ви дивились уривки з дискусії про конфіскацію та передання Україні заморожених активів Росії за кордоном.
Як буде перерва чи вечері, хтось мати додаткове питання, то я впевнений, що пан Захар з приємністю.